Книги для бійців, які проходять реабілітацію, передали вінничани. Літературний донат – це вже другий етап такої акції в нашому місті. Перший раз збір було ініційовано вінницьким письменником та військовослужбовцем Сергієм Татчином. Тоді у військову бібліотеку передали чимало літератури. А цього разу відомий співак Віктор Бронюк завдяки запитам військових, що проходять реабілітацію в медичних центрах, організував збір українських книг. Долучались до цієї акції навіть діти. Вони приносили книжки різних жанрів, а також робили талісмани для воїнів із своїх малюнків. Акція «Літературний донат» буде продовжуватись і надалі. Охочі доєднатись до благодійності можуть принести книги у Вінсмарт-центри. А з нами на зв'язку Олена Данілова, голова правління фонду громади «Подільська громада». Вітаю, пані Олено.
Доброго дня.
Розкажіть, чи активно долучаються вінничани до цієї акції цього разу?
Е, на жаль, трошечки менш активно. Я думаю, що всі, хто бачили, е, одразу принесли в першій хвилі, коли ми теж відгукнулися на запит Сергія Татчина і передали книги Нацгвардії. Е, і от якраз Віктор побачив, що ми збираємо, і каже, що давайте ще зберемо для хлопців, дівчат, які проходять реабілітацію, теж постійно просять, він якби їздить з концертами. І ми запустили таку другу хвилю. Менше книг, але все одно приносять, приносять діти з малюнками, вони всі такі дуже зворушливі, збирали їх у Вінсмартах, збирали в хабі «Місто з містів» і продовжуємо це робити.
Скільки вже триває збір?
Ой, вже, мабуть, більше місяця, але ми не зупиняємося, продовжуємо його, бо дітки приносять і періодично, знаючи, що в нас є така акція, теж наші партнери, друзі запитують, то ми кажемо, що і Вінсмарт, і хаб «Місто з містів» продовжують приймати книги, і ми будемо дуже вдячні, бо є великий запит на це. Були раніше такі, мабуть, більше приносили, були якісь хвилі такі, а зараз чомусь менше, і в госпіталях менше книг, і до нас, ну, бачачи, що ми збираємо, більше звернень. Тому ми дуже будемо вдячні, якщо будуть приносити книги й надалі.
А скажіть, пані Олено, чи є в захисників якісь особливі побажання щодо книг, щодо авторів?
Немає насправді, тому що є якби і сучасна література, така там і бізнес-література, і точно так само цінуються там якісь класики. До речі, цього разу багато Павла Загребельного, Кобзарів Шевченка теж приносять. Ну, тобто, так, щоб сказати, щось несіть, а щось не несіть, то ні. Навіть були такі, що просили англійською, аби не, ну, не зупиняти всі ті знання, які були здобуті. Тому закликаємо приносити усі, навіть дитячу літературу. Тому що коли Віктор подорожує і за межі країни, і приносить реабілітаційні центри, точно так само зустрічається там з діаспорами і теж запитують, а чи не привезли ви дитячих книжок. Тому якщо у вас є книги, які ви прочитали, або ваші діти виросли з них, і, можливо, їм уже не такі цікаві, то, ну, ми будемо лише вдячні. За будь-які книги ми знаємо, кому куди що передати.
Дякую вам за нашу розмову. І книга завжди була найкращим подарунком, а тепер вона допоможе нашим бійцям, нашим захисникам швидше реабілітуватись і набратися сил. Дякую. Нагадую, що в студії на зв'язку була Олена Данілова, голова правління фонду громади «Подільська громада». І продовжуємо наш випуск.